Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто дивиться мене сьогодні. Всіх запрошую, заходьте. Сьогодні передбачається важлива робота. Мабуть, уже пора укривати гортензію. Передають синоптики стійкі морози. Ну, принаймні вночі до мінус п'яти, мінус семи навіть є. Думаю, що досить чекати і треба приступати до укриття. Ну, от зараз ми бачимо, у нас наш термометр показує шість градусів тепла. Ну, на дворі так собі, трохи прохолодно через те, що вітерець є і сирість. Мені шкода ховати оцю красу. Не знаю, може, не всім подобаються ці шапки, які вже стали рудими, а подекуди ще вони зеленими, зелені з розовим. Але мороз передбачається. О, сирена. Немає нам спокою. Тож, продовжу свою розповідь. Дуже мені подобаються ці шапки. Дивіться, як вони схилилися до самого долу, до самого низу. І над водою, і над стежечкою, і над камінням. І от на зиму хочеться якось украсити, прикрасити свій садочок і вхідну зону. Ну, ось на вхідній зоні я зробила такий букет із гортензій. В корзинку поставила шапки із широколистої гортензії «Вічне літо», із Анабель і Ваніла Фрайс. Ну, це у нас широколиста гортензія, вона ще з листочком, бачите? І роз, рожевого трошки є, і зелененького є. Тут у нас Анабель, красуня, і посередині Ваніла Фрайзі. Хочеться мені, щоб цей букет стояв аж до весни і прикрашав нашу вхідну зону, наш поріг. Раніше тут стояли кашпо із традисканціями, іншими рослинами. Ну, а тепер буде стояти оцей натюрморт. Ну, ось у вікні стоїть той вазон, який стояв біля вхідної зони.
Ну, дорогі друзі, це одна із ідей прикрас нашого саду. Сад повинен квітувати і зимою. Він повинен бути прекрасний завжди. Ось хочу вам показати е, цей кущ, який Сільвер розламав. Ну, е, я собі так сопоставила всі події, які тут відбувалися. Тут сидів рудий кіт, і він сильно мавкав, він е, кликав, видно, кіцьку нашу. Ну, а Сільверу це не сподобалося, і кіт обнаглів до такої степені, що він прийшов прямо на поріг сів. Ну, Сільвер його проганяв, видно, той плигнув сюди, Сільвер погнався, плигнув сюди і поламав оце ж цей кущ лаванди. Ну, я його все й посадила в рядок. Думаю, що все прийметься і буде ще додатково кущів десять, бо там було багато іще отаких підломаних гілочок. Ну, получилися живці. От, якби не ця сирена, то все добре було б. А то ж виє. І це кожного дня, хто зна скільки разів. Ну і отут ви бачите ще один такий букетик, який буде стояти в мене на порозі із калини. Ну, калина, вона так втратила вже свій тургор. Вона вже стала м'яка і вона не тримає форми, вона, бачите, звисає, але тим паче вона вносить таку нотку червоного, от палаючого такого кольору, такого красивого червоного кольору, якого взимку мало. Взимку в основному сірі тони, коричневі, ну і як випаде сніг, тоді все робиться дуже-дуже таке святкове, білосніжне і гарне. Не знаю, буде в цьому році сніг, не буде снігу. Ну, от зараз треба приступати до того, що я буду підбирати ці всі гілки докупи, зв'язувати їх, ну, а потім зверху укривати спабондом чи агроволокном, як я на нього говорю. Ну, от так от. Дорогі друзі, я хочу вам показати, як чоловік домкратом демонтує лавочку стару, яка у нас простояла тут, ну, більше десяти, мабуть, років. І от для того, щоб не псувати газон, щоб не викопувати тут траву, він от так от піддомкрачує її і витягує із землі. Це один із методів, які можна застосувати вам на присадибній ділянці, якщо ви не хочете псувати газон. Можна от застосовувати такий метод.
За допомогою домкрата. Ну, от вона тепер виходить. От домкратом на таку е, висоту. Ой, ой, це верх відірвався. От. Ну, от, виходить. Бачите, яка глибина. Це прийшлось би викопувати лопатою таку от глибину. Ну, а так, домкратом це все витягнулося, і тут от тільки залишилася там така собі дирочка, яку можна закрити травою, і все буде добре. Ну от, такі методи можна застосовувати, піддомкратити і витягнути без лопати, без копання. Ну, домкрати бувають більш, скажімо, досконалі. Це домкрат, скажімо, вісімдесят шостого року <laughs> народження. Він купувався разом із першою нашою машиною. Ну, от. І там прилагався як обов'язковий, скажімо, додаток. Ну от. Бо я переживала, думаю, боже, це ж він зараз буде викопувати, тут наробить, скажімо, глума <laughs> на цьому газоні. Ну, але все, слава Богу, як ви бачите, інженерна думка працює. І все це, значить, зробилося набагато швидше і краще. Дорогі друзі, і хочу вам презентувати іще одну наробку мого чоловіка. От ми перед вами ще одна лавочка, яку він зробив із цієї ж дошки, вона була довга-довга, і увіковічив нашу абрикосу, яка росла отам у кутку, от за гаражем. Ну от у нас вийшла така лавка низенька, і біля неї я попросила, щоб він мені зробив такого собі столика для кави ранкової. Ну, якщо захочеться побути у цій частині саду, то можна випити тут кави. І от тут такий дуже гарний малюнок, дуже-дуже-дуже гарний малюнок на зрізі. Мені дуже подобається. Подивіться. От. Тут вона така роздвоєна, абрикоса була, і який гарний малюнок.
Ну, так просто присісти вранці до схід сонця, чи як сходить сонце влітку, чи взимку, як захочеться. Можна і в шубі сісти, посидіти, я таке люблю. От, і подивитися на садочок, чи то він буде у цвіту, чи то він буде засніжений, чи може він буде в жовтому вбранні восени. От, і згадати про нашу абрикосу, яка у нас колись була. От така от лавочка вийшла аналогічна тій, яку ми зробили <clears throat> на городі. Там просто ширші були оці ніжки. Просто колодки були більші, товщі. А тут трошки тонші, але теж який оригінальний зріз. Дуже гарна лавочка. Ну, подобається. Ну, скажімо так, у стилі кантрі е- зроблено тут буде цей куточок. І от влітку, коли буде включений фонтан, можна слухати, як журчить вода, посидіти під кущем троянди Бенджамін Бріттен. Цей аромат розноситься по всьому саду. Люблю свій садочок і люблю його прикрашати і влітку, і восени, і навесні, і взимку люблю сюди виходити. У нас раніше тут стояли вулики, до них завжди ми робили такі доріжки, як сніг випадав, щоб з льотка змітати сніг. І ми ходили по садочку, і навіть гойдалку не забирали. Колись гойдалка стояла в цьому місці, де я зараз хожу. От. То і зимою можна було посидіти, ну, правда, в шубі, щоб не холодно було. Просто посидіти якийсь певний час, подумати про щось. Ну, я люблю у себе в садочку відпочивати в любу пору року. Ну, так, дорогі друзі, ми проводимо час, і нам це подобається. Подобається прикрашати нашу землю. Тож, я ділюся своїми ідеями, ви можете використовувати їх у своєму саду. Це ідеї мого чоловіка і мене особисто. От так нам подобається.
Цей столик називається кавовий столик. Столик для кави. Ну, ще для чаю. От. І дуже мені подобається моя гортензія. Прямо не хочеться мені зв'язувати її і укривати. Може, ще хай постоїть декілька днів. Просто потім уже в погану погоду, у холодну і на морозі не хочеться таке робити. Але мені так не хочеться ховати оці суцвіття, щоб вони десь там під агроволокном були. Мені дуже подобається, як вони звисають над цим камінням. Тут у нас росте маргаритки ростуть і росте чебрець. От, і до них притулилася своїми щічками, своїми оціми величезними суцвіттями гортензія. Гортензія, мама, я на неї говорю, бо в неї вже є дочечка. <laughs> Вона там посаджена в другому місці. І от таким чином ми увіковічили нашу абрикосу і гортензію, гортензію в вигляді букета. Букета, який буде стояти на порозі і прикрашати вхідну зону до нашого будинку. Ну от, дорогі друзі, один етап обв'язування закінчився. Я, мабуть, разів шість чи сім її малими пучками, ви бачите, зв'язувала докупи. А тепер ще уверху хочу стягнути її, щоб все-таки вона мала конусоподібну форму, щоб зверху була вужча, донизу була ширша, і потім так я її закрию агроволокном. Ну, ось ви бачите, я підняла оці всі гілки догори. Ну, скажу вам по правді, ну, мені шкода просто <laughs> прикривати цю всю красу. Ну, подобається вона мені дуже-дуже. Подивіться, яке багатство, скільки тут квітів, яка сила силенна цих квітів. Красуня широколиста, вічне літо. Ну, буду продовжувати далі. Ну, от, дорогі друзі, ми її докупи зв'язали. Щось подібне до конуса у нас вийшло. Зверху і знизу.
І тут, ви бачите, декілька разів її вперізувала. Ну і зараз зверху будемо укривати агроволокном. Ну, єдине, що хочу сказати, нове агроволокно не придбали, якось не на часі було, не думали про те, але я думаю, потім іще, якщо можна, куском зверху красивішим прикрити, тому що все-таки це близько до вхідної зони і взагалі треба робити, щоб все було більш-менш охайно і не створювало хаос в саду. Ну, продовжуємо далі. Чути вибухи, тільки виключила телефон, були сильні вибухи. Ой, як це все важко. Ну, от у мене вийшла така от мала архітектурна споруда. Ой, вибухи чути знову. Тільки ці далі, боже, що ж це робиться? Ну, це я тільки накинула агроволокно, дорогі друзі. А ще буду, е, піду зараз скотч візьму і зафіксую його скотчем, а потім шпагатом. Цього куска агроволокна минулорічного мене хватило тільки на один раз. Тобто на один, на одне обгортання. Необхідно ще докупити і ще один раз хоч би вкрити її. Ну, а зверху, отут, де е, самий вершечок, я завжди одягаю ще із целофанової плівки, чи там із клейонки, з такої некричащої на колір, і ще такий капелюшок, для того, щоб всередину не затікала волога. Ну, буду продовжувати. Взагалі це трохи так, канітельна робота і часу трохи займає. Уже сутеніти почало, я ще не закінчила. Ну от, получилась у мене отака от конусовидна споруда. Зверху зафіксувала скотчем агроволокно і е, не закінчено це все ще, тому що я планую зверху іще одягнути Таку от шапочку, скажімо, таку, отаку шапочку сюди із е, клейонки чи із, скажімо, целофана. Для того, щоб сюди влага не потрапляла туди всередину і не намокали оці шапки квітів. Отже, дорогі друзі, е, отак я укриваю свою гортензію. Хто мене запитував, ну, вона у мене е, зимує уже не один рік, так і не два, і не три. І е, хочу зауважити те, що з кожним роком все більше треба на неї агроволокна, і все важче її зібрати докупи, тому що вона досить широка. Е, і коли е, ти збираєш це все докупи, то, звичайно, час на це треба. За п'ять хвилин, за десять хвилин чи за півгодини я не встигаю. Мені треба більше на це часу. Чим старша гортензія, тим більше біля неї треба працювати. При укритті я маю на увазі, а так взагалі по догляду я б не сказала, що за нею сильно так важко доглядати. Полив, в основному полив, полив, полив. Якщо троянди треба оприскувати, годувати, якщо трояндам треба слідкувати, щоб ніякі там куски не напали, ніяка тля, нічого, то тут, слава Богу, все добре. Покормили там один-два рази, от, і поливати, поливати і поливати. Ну, на зиму ще треба вкрити. Отже, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішній ролик. Стемніло уже. Настрій зіпсований, обстріли знов. Тож, всім бажаю все-таки мирної ночі. Всім бажаю мирного неба. Сили нашим Збройним силам України, мужності і вміння. Слава нашій рідній Україні! До побачення, дорогі друзі! Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.